Доброго, доброго всім ранку! Вітаю всіх на уроках математики наших дистанційних. І сьогодні наша тема розв'язування задач двома способами за поданим планом, ділення 5 та 6-цифрових чисел на двоцифрове за алгоритмом, ну і обчислення такого виду виразів. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає здаля, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш бажання, приступаємо до навчання. Розпочинаємо усний рахунок. 9 додати 9. Рухаємось по колу. 18 помножити на 2. 36 додати 18. 54 ділити на 9. 6 множити на 6. Звичайно, 36 множити на 2. 72 додати 14. 86. Правильне коло завершили. І відкриємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічну хвилинку число 2019. Приготуйте підручники та відкрийте їх на сторіночці 105. Починаємо працювати за підручником номер 598. Усно. Треба визначити, при яких значеннях букв правильними будуть такі рівності. Наприклад, перше значення у нас 66 множити на b і буде дорівнювати b. При якому значенні b це можливо? При значенні, коли b буде дорівнювати 0. 66 помножене на 0 буде все одно 0. Наступне а множити на а дорівнюватиме а. Чому повинно дорівнювати а? Що помноживши його саме на себе, ми отримали а. Так само. Звичайно, це може бути одиниця. 1 помножити на 1 буде дорівнювати 1. Далі, це додати це буде дорівнювати це. Чому дорівнює це? Визначіть значення це. Це може бути 0, звичайно, 0 додавши 0, ми отримаємо все одно в результаті 0. Далі продовжуємо. 9 помножити на це дорівнюватиме 9. Яке значення це?
Так, це одиниця. 9 помноживши на 1, ми отримаємо все одно те саме число 9. Далі 49 помножити на А дорівнює 0. Яке значення А буде, щоб отримати 0 в результаті? Так, звичайно, це буде 0. 49 помножимо на 0 дорівнюватиме 0. Далі b множимо на 0 дорівнює 0. Значить, b у нас буде будь-яке значення, так, будь-яке число може бути, адже будь-яке число помноживши на 0, все одно отримаємо 0. І останній стовпчик. 12 помножити на а дорівнює а помножити на 12. Яке значення а в даному виразі буде? Так, також може бути будь-яке значення, тому що 12 помноживши на будь-яке число, і щоб воно дорівнювало правій стороні, треба це саме число помножити на 12. Так, від перестановки множників наш добуток не зміниться. Далі b додати b дорівнюватиме b додати 6. Яке значення b? Ця рівність буде виконуватись, якщо b буде мати значення 6. 6 додати 6 дорівнюватиме 6, знову підставляємо, додати 6, звичайно. Останнє 2 помножити на c дорівнює c додати 5. Яке значення c буде при такій рівності? Це буде дорівнювати 5. Значить, 2 помножити на 5 буде дорівнювати 5 додати 5. Так, ну а далі в нас задача номер 599. Записуємо слово задача та розв'яжемо її двома способами за планом. Перший спосіб. Записуємо також. І перший пункт плану. Прочитайте спочатку умову задачі. На 222 гривні купили тканини ціною 37 гривень за 1 метр. Скільки суконь можна пошити із цієї тканини, якщо на одну сукню йде 3 метри? Отже, перший спосіб. Починаємо міркування з того, що ми повинні порахувати, скільки метрів тканини купили на 222 гривні. Тобто, скільки всього метрів купили. Якщо кожен метр 37 гривень, а ми витратили 222 гривні, то необхідно виконати дію ділення. Так? 222 ділимо на 37 на 1 метр, буде, порахуйте, 6 метрів витратили і купили за 222 гривні. Виходить, у нас було всього 6 метрів. Тепер можна порахувати, скільки ж суконь пошиють з цих 6 метрів, якщо на кожну сукню йде в нас 3 метри за умовою задачі, так? Також дія ділення, 6 ділимо на 3 метри, так? І визначаємо, що пошиють з цих 6 метрів 2 сукні. Запишіть відповідь, можна пошити 2 сукні. Та приступаємо до другого способу. Нижче пишете другий спосіб. Міркування почнемо з того, що скільки коштує тканина на одну сукню. Якщо в нас на одну витратили ми 222 гривні на всі метри, а на одну сукню у нас іде 3 метри, то нам треба 37 помножити на 3 метри, так? Вартість одного метра 37 ми помножимо на 3 метри, яка йде на одну сукню, буде 111 гривень витрачають на одну сукню. Далі, скільки можна пошити суконь всього на 222 гривні, якщо ми витрачаємо на кожну сукню 111 гривень? Виконаємо дію ділення наступне, так? Порахуйте. Це виходить дві сукні, правильно. Знову ж таки, іншим шляхом розв'язавши, ми отримали той самий результат, можна пошити буде дві сукні. Записали. Наступна задача 601. Для посадки саду привезли 1120 дерев. Перша бригада може садити за день 40 дерев, а друга 50 дерев. Друга бригада почала працювати на день пізніше, ніж перша. Скільки дерев посадила кожна бригада? Отже, починаємо наше міркування, записуємо задачі, розв'язання. Щоб порахувати, скільки кожна посадила бригада, нам треба знати, скільки днів працювала кожна бригада. Одна із бригад, друга бригада точніше, почала працювати пізніше на один день. Тобто перша бригада працювала на день більше, а вона за день садить 40 дерев. Тому 1120 в першій дії віднімемо 40, для того, щоб знайти, скільки дерев посадили тоді дві бригади, порівну розподіливши потім. Віднімемо, буде 1080 дерев, залишилося після першого дня. Тобто перший день перша бригада садила без другої бригади сама.
ці 40 дерев, а вже починаючи з другого дня вони працювали разом, ці дві бригади. Тож тепер нашу 1040 додаємо 50, щоб знайти загальну кількість, скільки вони за день садили, так? 90 дерев вони садили разом за один день. І тепер усі дерева, 1080 дерев, розподіляємо на 90 дерев, які вони садили за один день, щоб знайти, скільки днів вони працювали правильно. Виходить, 12 днів вони працювали разом. Отже, тепер ми можемо знайти, скільки кожна бригада посадила дерев. Якщо перша бригада в нас садила за день 40 дерев, а працювала 12 днів, так? Але пам'ятаємо, що перша бригада працювала в нас на один день більше, так? Тому ми цей день повертаємо, 12 додаємо 1, буде 13 днів працювала перша бригада. Можна зробити цю дію четверту виразом одразу ж у дужках цю суму, помноживши на 40, так? Так як 40 дерев за один день садили. А можна записати окремою дією нижче, п'ятою. Рахуємо добуток 40 і 13. Виходить 520 дерев. Посадила перша бригада. За аналогією знайдемо, скільки посадила друга бригада, якщо вона працювала 12 днів, так? На відміну від першої, вона працювала 12 днів і за день садила 50 дерев. 50 множимо на 12, буде 600 дерев. Отже, нам відомо, скільки посадила дерев кожна бригада. Записуємо відповідь. Перша бригада посадила 520 дерев, друга бригада посадила 600 дерев. Відпочиньте, фізкульт-хвилинка.
Так, отже, відпочивши, приступаємо до нашої теми уроку, а саме виконання ділення за алгоритмом, так, багатоцифрового числа на двоцифрове. Розглянемо алгоритм ділення в вправі номер 602. Перше неповне ділене у нас 305 сотень. Дивимось, да? 30 552 ділити на 57. Визначаємо перше неповне ділене 305 сотень. У частці це означає, що буде три цифри. Так? Наступні розряди десятки, одиниці, і це буде три цифри. Шукаємо першу цифру частки. Отже, ділимо 305 на 50. Для цього досить 30 поділити на 5. Буде 6. Отже, перевіримо. Якщо ми 6 помножимо на 50, то буде 300, та 6 помножимо на 7, буде результат більший, ніж 305. Так? Тому виходить, що 6 забагато, візьмемо цифру 5. Перевіримо, 57 помножимо на 5 буде 285. Цього нам достатньо. Віднімемо 285 від 305, буде 20, так? Залишилось у нас менше сотень за 57, значить ми поділили правильно, спускаємо наступний розряд десятків 5. Так? Друге неповне ділене 205 десятків. Поділимо 20 на 5, буде 4. Отже, перевіримо, 57 помножимо на 4, результат наш буде більшим за 205, звичайно. Тому візьмемо цифру менше за 4, 3. 57 помножимо на 3, виходить 171. Значить, цифру 3 дібрано правильно. Віднімемо 171 від 205, буде 34. І спускаємо дві одиниці, творимо третє неповне ділене 342. Поділимо 34 на 5. Буде 6. Повністю ділиться так, тому 57 помножити на 6 буде 342. Цифру 6 дібрано правильно, усі одиниці поділились, і частка в нас виходить 536.
Тож далі, наступна вправа номер 604, ми виконуємо обчислення також від багатоцифрового числа на двоцифрове. Записуємо перший стовпчик. 77 880 ділити на 55. Визначаємо перше неповне ділене 778, так? 770 ділимо на 50, підбираємо цифру частки. Так, визначаємо, що перше неповне ділене у нас буде 77, так? Нам достатньо його для того, щоб поділити на 55. А отже, візьмемо по одному і в частці визначаємо кількість цифр, скільки буде? 4, так? Віднімемо від 77 55, буде 22, спускаємо наступний розряд сотень, 8 утворюємо, друге неповне ділене 228. 220 поділимо на 50, щоб підібрати другу цифру частки. По 4 спробуємо, так, перевіряємо, 4 множимо на 50, 200, і 4 множимо на 5, 20. 220, так, віднімаємо від 228, 8 остачі, спускаємо ще 8 десятків, творимо друге неповне ділене 88, а отже знову беремо по одному, так? Віднімаємо від 88 55, буде 33, спускаємо 0, одиницю, утворюємо третє неповне ділене, четверте, точніше, 330, ділимо на 50, поділиться в нас по 6 можна взяти, так? Віднімаємо 330, ділення закінчили. Частка, отже, 1416. Продовжуємо ділити 89 936 ділити на 73. Знову визначаємо перше неповне ділене, 89 двоцифрове беремо, пробуємо. Так, його достатньо для ділення на 73. Беремо по одному та віднімаємо 73 від 89. Буде у нас 16 і спускаємо 9 сотень, утворюємо друге неповне ділене 169. 160 тепер ділимо на 70, щоб визначити цифру другої в нашій частці. Так, можна взяти по 2, так як по 3 буде вже багато, а по 2 взявши, 3 множимо на 70, 140 і 3 множимо на 6, 146. Віднімаємо. Стача 23 і спускаємо 3 десятки. Творюємо третє неповне ділене 233. Ділимо на 70 та визначаємо третю цифру частки 3. Перевіряємо, 3 множимо на 70, 210 і 3 множимо на 3, 9. 219. Віднімаємо від третього неповного діленого. Остача 14 виходить і спускаємо ще 6 одиниць для утворення четвертого неповного діленого 146.
Ділимо 146 на 140 на 70. Можна взяти по 2, звичайно, це буде 146 ми вже брали. Піднімаємо, та частка нашого ділення буде 1232. Відповідь. Наступний вираз записуємо. Далі у нас іде множення 3900 множити на 35. Пам'ятаємо, що запис нулів у нас виконується праворуч, так? Ми множимо, не звертаючи на них. Перше, множимо 5 на 39, де 195. Тоді множимо 3 на 39, де 117. Запис починаємо від розряду, так, 3 троїчки. І підкреслюємо, додаємо, спускаючи вже 2 нулі в кінці, так, від першого множника. Відповідь 136 500. Наступні вирази записуйте та виконуйте самостійно. А далі ми перевіримо ваші записи. Ставте відео на паузу. Визначайте правильно перше неповне ділене. Та перевіряємо ваші записи. Отже, наступний вираз 29 736 ділити на 56. Відповідь буде 531. 773 075 ділити на 85. Відповідь буде 9095. 38 232 ділити на 72. Відповідь 531. 136 576 ділити на 55. Відповідь 2483. Останній добуток 240 множити на 48. Перевірте. Відповідь 11 520. Сподіваюсь, у вас всі відповіді правильні. Ну а ми рухаємось. А далі в нас домашнє завдання на сторінці 107. Опрацюйте номери 606 та 607. Обираємо свою відповідну цеглинку роботи на уроці. Блакитна, синя, жовта, помаранчева, червона чи зелена. Ну а я з вами прощаюсь. До нових навчальних зустрічей. Бувайте!